Нові будинки в найкращій локації міста Гандії. Друзі, ось так виглядає будівництво цих будинків до завершення вже чотири місяці, але хочу сказати, що з усіх залишились тільки два. Два будинки, чотири місяці, і ви вже отримуєте новобудову в одному з найкращих районів нашого міста. Дуже гарне розташування, близько півтора кілометри в нас до моря і так само до центру міста Гандії. Розкажу коротко про характеристики. Це буде чотири спальні та три санвузли загальною площею двісті дев'яносто метрів квадратних цілий будинок і житловою близько сто сорок метрів квадратних. Також ми маємо свою територію, де розташований басейн і паркомісто. Чому потрібно брати саме цей будинок? По-перше, ви отримуєте нову будову і також є можливість купити його одразу готовим з меблями. В забудовника є прямий контакт з фірмою, яка може умеблювати на ваш смак. Тобто, як ви захочете, від цього буде різниця, звичайно, ціні. Але ви отримуєте будинок в найкращій зоні міста Гандії. Тому, якщо ви хочете ще встигнути придбати цей будинок, обов'язково пишіть нам в Директ.